По-моєму, чувак, нас кинули.
І для того, щоб не, від... не відміняти вечір, ми взяли ініціативу в свої руки. Формат буде інший, це буде трошки юмор. Так як ми вже два місяці тут виступаємо з музичними композиціями, то ми вирішили все-таки змінити. Е, Юмор наш буде трошки крадений, трошки чужий, але ми будемо намагатися його вам подати якнайкраще. Ну, не судіть нас всіх тут дуже суворо. Ми в будь-якому випадку склерозні батьки проколили сину вухо, щоб не забути, що його звати Сережка.
Стараємося для вас.
Ви ще не скористались нашою новою послугою, а ми вже зняли з вас гроші. Ем Те Ес на крок попереду. Дівчина, ви з Китаю? Ні, просто мама бантики засильно затягнула. Десятирічному Петрику подарували набір «Юний слюсар». Через три дні Петрик спився.
Чи нікому не смішно?
Одружився їжачок на змії і народилась у них дитинка. Їжачок бігає, репетує на змію. У всіх діти як діти, а у нас три метри колючого дроту. У темному провулку. Мужик купив у нас лом. На біса він мені здався. Ну тоді знімай годинник і ланцюг з перснем. А по чим лом? А лом вже не продається. Вона була йому сильно дорога, тому він знайшов дешевшу. Коли моїй бабусі було шістдесят п'ять, лікар порадив їй ходити ще п'ять кілометрів щодня. Нині їй вісімдесят дев'ять, і ми не уявляємо, де вона. А, ти чого кричиш? Ніготь зламала. Знайшла через що кричати, так я його з носа достати не можу. Якщо стомател... Якщо стоматологи заробляють на людях з хворими зубами, то чому я повинен довіряти зубній пасті, яку рекомендують чотири стоматолога з п'яти? Відірвав таргану всі лапки. Сказав: біжи, не біжить. Висновок: без лапок тарган не чує. Чоловік цілий день грає за комп'ютером, дружина. От скажи, навіщо тобі ці монстри, коли в тебе є я? Сварка в родині. Дружина б'є чоловіка. Нещасний забився під ліжко. Дружина намагається дістатися його шваброю. Вилазь! Не вилізу! Вилазь! Не вилізу! Вилазь! Хто в домі господар? Сказав не вилізу, значить не вилізу. Один хлопчик настільки боявся темряви, що щоразу втрачав свідомість, коли кліпав очима.
Політичні сили, які роздають гречку пенсіонерам, дуже не зацікавлені в тому, щоб до наступних виборів ті розбагатіли. Ну, це сарказм. Дімка, дивись, Танька йде. Давай йде, що вона корова. Твоя жінка, ти й кричи. Щоб влітку добре виглядати на пляжі, Леся ще з зими почала відготовувати свою найкращу подругу. Оголошення. Шукаю дуже активну дівчину. Коротко про себе, маю півтора гектару городу. Якось мурахи б'ють слона. Перша мураха залазить на дерево і кричить: «Розійдись, я йому хребет ламати буду». На Івана Купала дуже наляканий хлопець стрибав через вогонь до тих пір, поки в нього не висохли штани від першого стрибку. Батьків не вистачило грошей на іграшкову качечку, тому маленька Іра купалась з великою замороженою куркою. Клієнт офіціантові: а це правда, що ви за нами доїдаєте? Ні, що ви, це ви за нами доїдаєте. Лисий хлопчик боїться ходити в боулінг, бо його ніздрі ще з минулого разу болять. Що в українця мат, то в китайця прізвище. В селі на дискотеці. Хлопець, танцюєш? Дівчина, ні. Хлопець, то ходімо трактор поможеш попхати. Хлопчик з дуже густими бровами добре бачить тільки при зустрічному вітрі. Подорожник, зібраний біля Чорнобиля, лікує відкриті переломи. Вася зробив таке здивоване обличчя, що Оля сама засумнівалася, що від нього вагітна. Олег піде на шашлики. І порося Боря піде на шашлики. Схожі фрази, а які різні долі. Чув новину? Злодії сьогодні увірвались у Верховну Раду. Ага, а потім вибачились за запізнення і сіли на свої місця. Людина – істота, яка рубає дерева, робить з них папір і пише на нім «Врятуємо дерева». Мама – це така людина, яка навіть реальних пацанів ганяє за хлібом. Взяв флаєр на вулиці, приглядівся, повістка. Дівчина з брикетами на все життя запам'ятала, що їй не можна посміхатись під час грози. Дякую.
Трішки повеселимо. У Львові відкрився магазин ритуальних послуг. <clears throat> Шоп, ти здох.
Марія Іванівна, ви мені сьогодні приснилися. І що, Вовочка? Що ви тільки не витворяли? Посоромилися б. Маленький Вовочка просить старшого брата. Попросив мами гроші на снікерс. Попроси сам. Мама не тільки моя, але й твоя. Так то воно так, але ти з нею довше знайомий.
Ризик. Ризик – це дуже велика справа, а ризик – це... це... Ризик, коли ти в туалеті, це спроба не пукнути при поносі.
Сусідка зустрічає Вовочку, що йде зі школи. Як справи, Вовочка? Нормально. А в школі як? Нормально. А здоров'я як? Нормально. Слухай, а в твоєму лексиконі є інші слова, крім цього нормально? Тато сказав, що дорослим не можна говорити... Від'їбись.
В п'ятницю про роботу. Де ти працюєш? На роботі. А що ти там робиш? Додому хочу. А може й повезе. Майкл Джексон помер у п'ятдесят вісім, Уітні Х'юстон сорок вісім, Джон Кеннеді був убитий у тридцять вісім, Емі Вайнхаус померла у двадцять вісім, а наступному році Джастіну Біберу виповниться вісімнадцять.
<clears throat> Донька запитує мами: мам, а, а тобі що більше подобається, котики чи метелики? Вікуся, ніяких татуювань. Мам, ну будь ласка, я зроблю на самому непомітному місці. Тут молодший брат Вовочка повільно повертає голову і питає сестри: на мозку чи що?
Вертається Вовочка дуже пізно вночі додому, на порозі його зустрічає батько. Ну що, знову шлявся по дівках, пив, курив? Вовочка каже, тато, заздрість погане почуття.
Вчителька німецької мови так виразно кричала на Вовочку, що він почав отримувати задоволення.
У раю. Попали двоє в рай, а той один записує, запитує іншого, від чого ти вмер? Та, стрибнув з дванадцятого поверху. А ти? Чоловіче, треба було дивитися, куди стрибаєш.
<clears throat> Іде Дмитрик з татом повз школу. Синку, ти в цій школі вчишся? Так. Двадцять років тому я теж тут вчився. Тепер я... <laughs> Тепер я зрозумів, що мав на увазі директор, коли казав, що такого ідіота, як я, він двадцять років в школі не бачив.
Баба Зіна. Баба Зіна випила десять банок Редбула і задоїла корову насмерть. Далі ми про красунь. Я йшла по центру міста, привертаючи до себе погляди перехожих. Популярність, думаю, ні. Краса, навряд, оранжева бейсболка в руках, можливо. Підходить Вовочка до мами і каже, давай бабусю в дурдом відправимо. Навіщо, синку? Та в неї з головою погано. Чому? Коли я до неї в гості приходжу, вона завжди питає, і хто ж це до нас прийшов?
Учителька прийшла до класу, надягнувши золотий кулон у вигляді літачка. Під час уроку Вовочка невідривно дивиться на цей кулон. Нарешті вчителька не витримує і запитує: Вовочка, тобі що, літачок подобається? Ні, аеродромчик.
Петро замахнувся на святе, але батюшка вдарив перший. Україна оголосила, що відкриває Чорнобиль для туристів. Кажуть, що це як Діснейленд. Тільки двохметрова усміхнена миша справжня. Всі ці зірки для тебе, сказав хлопчик і зі всієї сили ударив дівчинку металевим тазиком по голові.
Мама каже Вовочці: Вовочка, ти знову кидав у дядю Мішу цеглою? Мам, я більше не буду. Та йому більше й не треба.
Онучку, не жартуй з дідусем. Чому? Дідусь на війні був. І що, дідусь уміє вбивати?
Вовочка приходить додому зі школи і каже батькові: тато, я отримав двійку по співу. За що? Ми співали пісню, в якій у хлопця був кінець. Ну і що? Ну всі співали, а я показував.
Добра фея. Ти хто? Добра фея. А що з сокирою? Та настрій щось не дуже.
Е, доню, коли я говорила тобі прийти додому як попелюшка, то мала на увазі не в дванадцять нуль нуль, а не, то мала на увазі в дванадцять нуль нуль, а не в одній туфлі без плаття. Е, кохана, дивись, який прекрасний сьогодні день. На що це ти натякаєш? Ти ж сама казала, що підеш від мене одного прекрасного дня.
Який чудовий букет. Для кого ви його придбали? Для місіс Браун. А вона так зрадіє. Ні, не думаю, у неї сьогодні похорон.
Е, після побачення з чоловіком, який відбуває строк, дружина прийшла до начальника в'язниці, просить дати її чоловікові легшу роботу. У нас ще ніхто не надірвався на клеєнні паперових пакетів, відповідають їй. Так, але він каже, що, що ще ночами якийсь тунель копає.
І так, ще про Вовочку. Вовочка, хто був твоєю першою вчителькою? Хімічка у восьмому класі. Вовочка, що ми маємо з курки? Яйця. Вовочка, ну все-таки подумай, що ми маємо з курок? Багато яєць. Ну добре, ось ти на чому спиш? Ну на підлозі. <laughs> А під голову що кладеш? Валянок. Ну добре, підіймемо, підійдемо до справи з іншого боку. Твій тато на чому спить? На мамі. А якщо мами нема? На сусідці. А якщо сусідки дома нема, тоді і тата дома немає. Ну добре, підійдемо до справи з іншого боку. Твій дідусь на чому спить? На ліжку. А під голову що кладе? Подушку. О, а якщо по подушці вдарити, що буде? Пилюка. А якщо сильно ударити, злі клопи.